В Одесі на житловому масиві Таїрова є алея каштанів, до якої з особливою увагою ставляться одесити, тому що вони самі 5 років тому врятували зелені насадження від викорчовування. Цю дільницю Люстдорфської дороги місцеві мешканці вже йменують бульваром і намагаються зробити збережене місце відпочинку ще кращим.
Встановлюємо новий поребрик, встановлюємо нове покриття, нову основу. Я думаю, зручніше, ніж було. Як мінімум, інваліди зможуть заїжджати на колясках без проблем.
Кілька років тому каштани захворіли, але завдяки зусиллям громади Київського району і їх депутата Дмитра Танцюри красенів вдалося врятувати.
І я дуже радий, що нам вдалося відновити ці всі каштани, що нам не прийшлося їх викорчовувати, вдалося омолодити. Ця технологія була привезена з інших міст, і на протязі 5 років ви бачите, що понад 200 каштанів цвітуть, дають красу, дають кисень для мешканців нашого району.
Жителі району кажуть, що коли налагоджений діалог з депутатом і один одного чують у будь-яких ситуаціях, коли зрозуміло, куди треба звертатися і де допоможуть, тоді вирішуються найболючіші питання.
Разом з містянами Київського району ми заснували програму «Дім, в якому ми живемо». На протязі всього цього часу працює моя приймальня. Будь ласка, звертайтеся. Багато мешканців Київського району вже на собі ощутили цю допомогу.
Раз на тиждень, а якщо потрібно, то й частіше, і не тільки в приймальні, а й у дворах будинків, на соціально важливих об'єктах Дмитро Танцюра зустрічається з одеситами і вислуховує їх. Тому що синергія спільних зусиль депутата і жителів сприяє вирішенню питань, навіть коли літають снаряди, відключено світло і розладнані нерви.
Я впевнений в тому, що під час війни ми повинні всі об'єднатися. Місто – це живий механізм, який потрібно весь час обновляти, ремонтувати для того, щоб містяни відчували безпеку і якийсь комфорт при цьому. Тому можу тільки сказати мешканцям, що дійде черга до всіх.
У громаді вирішена ще одна проблема. Наразі облаштовуються укриття в школах, де їх не доставало, каже Дмитро Танцюра.
Саме головне, що ми сьогодні займаємося, це безпекою наших дітей. Практично в всіх школах Київського району ми сьогодні завершуємо будівництво, облаштування укриттів. Тому я впевнений, що з 1 вересня практично всі діти підуть на очну форму навчання.
Робота з жителями багатоповерхівок непроста, багато квартир, багато проблем. Крім вирішення нагальних питань, від спілкування є ще важливий позитивний ефект – розрада. Люди розуміють, що вони не на самоті з проблемами, що питання вирішуються і можна будувати плани на майбутнє.